Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Садок без морок. Лютий місяць для багатьох садівників і городників, так би мовити, перехідний. З одного боку сіяти основні овочі на розсаду ще рано, але ж дуже кортить. Саме тому можна провести деякі експерименти, щоб випробувати нові методи, перевірити якість насіння чи просто задовольнити свою цікавість. Звичайно, можна, я би навіть сказала, що потрібно сіяти рослини з довгим періодом вегетації сто тридцять — сто п'ятдесят днів. Наприклад, цього року я вперше вирішила посіяти селеру, але мені потрібна не коренева, а черешкова. Подобається додавати її в салати. Насіння дуже дрібне, пакетики його багато, мені стільки не потрібно. Вирішила сіяти в загальну тару, а згодом планую пікірувати. Процес висіву роблю як завжди. Беру контейнер із дренажними отворами, засипаю ґрунт, проливаю водою для гарного зволоження. Зайва волога повинна відразу витікати. Якщо ви звертали увагу, то могли помітити, що при поливі легкий вологопроникний ґрунт може підніматися разом з водою. Багато хто робить помилку, насипає ґрунт, одразу сіє насіння, а потім поливає. У такому випадку насіння може заглибитися, що значно знижує схожість. Дехто зволожує лише з пульверизатора, але тоді є ризик, що такої вологості буде недостатньо для проростання насіння. Краще спочатку добре пролити ґрунт, почекати п'ятнадцять-двадцять п'ять хвилин, а потім сіяти. Насіння присипати тонким шаром землі і обережно зволожити пульверизатором. Далі накрити контейнер плівкою або пластиковою кришкою та поставити в тепле місце. Як тільки з'являться дзьобики землі, їх треба негайно перемістити під фітолампу. У січні, лютому та на початку березня без фітоламп не обійтись, інакше розсада буде слабкою, витягнутою. Щоб цього уникнути, можна ще тримати паростки в прохолоднішому місці, плюс вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів, без протягів. Моя подруга, коли вперше сіяла томати, накрила їх плівкою, поставила в тепле темне місце на тиждень, десь почула таку пораду в інтернеті. У підсумку томати виросли слабкі, бліді, витягнуті на чотири-п'ять сантиметрів і переплелись між собою. Довелось пересівати. Тому слідкуйте за посівами, як тільки з'являються сходи, одразу переносьте їх в освітлене місце з трохи нижчою температурою, без протягів. Ну і, звичайно, не потрібно пророщувати в темноті. Якщо томати, огірки можна проростити вже на другу-третю добу, то перець та баклажани можуть з'явитися лише через п'ять-десять діб.
Або навіть за два тижні. Все залежить від свіжості насіння та умов вирощування. Якщо щось пішло не так, таке буває. Могли забути про полив, змінилися обставини, розсаду уразила чорна ніжка, або будь-які житейські обставини відбулися. В такому разі краще посіяти насіння знову, використовуючи новий ґрунт і чисту тару. Це буде ефективніше і навіть економічніше, ніж намагатися реанімувати уражені рослини. Ще один мій експеримент. У січні я посадила насіння огірка в неділю ввечері, а повернутися додому змогли лише в середу ввечері. Минуло три доби. В результаті рослина трохи витягнулася. Поставила огірок під фітолампу на двадцять чотири години на три дні, а потім під фітолампу на шістнадцять-вісімнадцять годин на добу. Підсипаю трохи землі, з огірками і томатами це допустимо. Чим завершиться цей експеримент, поки що не знаю, але все зніматиму та показуватиму на каналі. Головна мета – мінімальні фінансові витрати і, звісно, менше трудозатрат. В одному із відео на каналі я вже розповідала, що посіяла два насіння томату для експерименту по використанню барматухи на розсаді. Посилання на це відео є в описі під цим відео. За місяць коренева система наросла слабо. Добре видно, що навіть насіння з одного пакету в однакових умовах може розвиватися по-різному. Розсада мені не сподобалася. Листя рослини слабкі, а коріння за місяць погано наросло. Можливо, я прискіпуюсь, адже минуло лише тридцять днів, і томати ще мають час наростити коріння. До того ж, я ніколи не сіяла в цей період, а нестача сонця теж могла вплинути. Проливала розчином барматухи у співвідношенні один до десяти. Вважаю, що це була надто висока концентрація. Молоді корінці у розсади дуже ніжні і, схоже, я могла їх пошкодити. У мене були певні побоювання, адже поки що схиляюся до думки, що на стадії розсади підживлення не потрібно. Звісно, можу помилятися, тому проводжу експерименти. Вважаю, що краще висівати насіння в якісний поживний ґрунт. Поради фахівців щодо використання барматухи для розсади у співвідношенні один до тридцяти варто взяти до уваги. Проводжу експерименти, тому посіяла ще два томати того ж сорту, але тепер барматухою проливатиму лише через місяць після сходів. В один із стаканчиків додала чайну ложку сухого подрібненого листя. Щоб не переплутати, зробила позначку на тарі. Окрема тема – фітолампи. Подруга, яка добре розбирається в цьому, ще два роки тому розповіла мені всі нюанси. Я записала характеристики на папірець і вирушила на базар. В інтернеті замовляти не захотіла, щоб не витрачати гроші на доставку. У підсумку лампи з правильними характеристиками не знайшла, купила те, що було. Як кажуть, скупий платить двічі. Це про мене. Якщо вирощувати розсаду в січні, лютому чи на початку березня, правильне освітлення – запорука успіху.
А томати, посіяні тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, тепер відправляються в відро з барматухою в якості інгредієнтів. До речі, враховуйте, барматуха ніколи не буде однаковою, бо склад змінюється залежно від того, що додається. Головне, щоб вона не мала неприємного запаху. Кисловатий аромат бродіння – це нормально. Саме так і має бути. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!